17 листопада в Україні відзначають День студента. Це свято вчорашніх школярів і майбутніх професіоналів. Чи не кожен може пригадати цікаві історії свого студентського життя? Не менш насичене воно і у студентів училища культури. Так, відзначаючи своє свято, вони не лише приймали привітання, а й вітали самі. Студенти четвертого курсу режисерського факультету придумали сценарій, а бажаючі з інших спеціальностей зробили концерт видовищним і незабутнім. Дійство відбувалося у клубі училища культури. Спершу студентську молодь зі святом привітав директор училища культури Іван Баранов. А далі з його рук найкращі студенти училища отримали подяки. І тих успішних і найталановитіших виявилося кілька десятків.
Нагород набагато більше, ніж ми сьогодні встигли нагородити. Але ми всіх вас любимо. Ви всі заслуговуєте нагород. Сьогодні ви всі заслуговуєте з тим, щоб вас привітали святом. Ну, а впереді у вас ще є можливість ще завоювати того, щоб на наступне свято ви вийшли на цю сцену і отримали свої заслужені нагороди. А сьогодні давайте з задоволенням подивимося далі нашу святкову програму. І ще раз святом вас!
У свою чергу студенти продемонстрували вокальні і хореографічні номери. Родзинкою свята стали театралізовані сценки, де актори показували студента з минулого, сучасності та з майбутнього. Викликали сміх у присутніх у залі і пародії на викладачів училища культури. Студентам залишається сподіватися, що продемонстровані пародії вчителі сприймуть з гумором, і це ніяк не вплине на оцінки студентів. Святкування Дня студента в училищі культури минуло весело і цікаво. Найкраще цьому підтвердження – переповнена зала та усміхнені обличчя глядачів.